Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Українська Атлантида. О краю мій, найкращий над краями, сплюндрований і знищений катами. Павло Грабовський. У нас війна, знищені цілі міста і села, масові переміщені людей, викрадені діти, знущання над жителями на окупованих територіях. То що таке? Чому ця земля така страждальна? А ми ніби й молимось. Це якась велика загадка впродовж усієї історії. Чи Бог нас не чує? І як тут не згадати Тараса Шевченка? А може й ти на небесах смієшся, батечку, над нами? Подумаймо над таким питанням. Совкове свавілля відбилося на долях людей, які жили в наймальовничіших місцях на берегах двох найбільш відомих рік України – Дніпра і Дністра. Згідно постанови Ради міністрів ес ес ер від п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, рівно через рік після смерті Сталіна, було затверджено будівництво Кременчуцької ГЕС та утворення цього водосховища. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят дев'ятому роках, шістдесят літ тому, тисячі родин стали вимушеними переселенцями. Було затоплено понад двісті сіл у долині Дніпра, де ці люди жили з діда-прадіда. Місто Бакота – напівлегендарна столиця Дністровського Поділля. Зараз місцевість розташована в Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. У тринадцятому столітті місто являло собою укріплений замок, печерний монастир язичницьких часів, де ховалися жителі під час набігів кочовиків. Місто, яке пережило численні ворожі навали, перестало існувати назавжди у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а з ним і шістдесят три села по обидва береги Дністра.
Теплий клімат, подібний до кримського, давав можливість вирощувати високі врожаї всіх культур. Я пам'ятаю Бакоту ще не затопленою, і коли приїжджаєш зараз і бачиш оце велике водосховище, не віриться. Затоплені села вже ніколи ніхто не відродить. Впродовж сорок четвертого — сорок шостого років з українських земель було виселено більш як півмільйона українців, а двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року о четвертій годині ранку почалась операція «Вісла». На збори переселенцям давалося від двох до п'яти годин. До неї було задано сім дивізій війська польського, дивізія корпусу внутрішньої безпеки і три окремих полки. За даними, було виселено біля ста п'ятдесяти тисяч українців. Згодом Ярослав Теплий теж назве українською Атлантидою оці всі події, які відбувалися на наших землях. Отож шануймо свою державу, любім її, бо не матимемо держави, ніколи не будемо господарями на своїй землі.
Дорогие товарищи, мне доставляет большое удовольствие встретиться с вами по случаю торжественного пуска Кременчугской гидроэлектростанции и по поручению Центрального комитета партии, Совета министров Советского Союза горячо поздравить вас, всех строителей новой мощной гидроэлектростанции на Днепре.
Казали, звісно, казали, що це буде тут електростанція на Дніпрі буде. От, казали, що у тому Кременчузі буде станція. От, говорили, що, що буде. От. Так це страшне діло. Уявляєте собі, віками жили люди отам на низу, от, від Дніпра там три, три, того, три кілометри від Дніпра. Не вірив, не вірив. Та щоб оце таку тут природу та загубити. От такі озера, такі сінокоси, такі, такі угіддя хороші. От і риба, і птиця, і, і, і що хочеш. Не вірив, цього краю не може бути. Коли як почали їхати ті ж, що рубали ліс, от, тоді вже повірив.
Перше, почему узнали, почему узнали, що буде переселення. Ще ніхто нічого не розказував, але вже були геодезісти, геологи, робили геодезійські зйомки, ну, почви, ґрунта. Перше, помниш ти, з цими, з лентами ходили. То коли е, спитали, а що ж, зачем воно? От. А це буде, каже, отут, де ви зараз ходите, де ви живете, отут буде вода, буде, буде затоплятися.
Почали звозити техніку, почали ж слухи йти. Почали в газетах писати, почали слухи йти, що буде строїтельство ГЕС у Таборищі. Село називалось Таборище, це де зараз Світловодськ. І слухи пішли, що, мол, буде строїтися ГЕС, буде переселення. І почали рубати ліса і возити. І мимо нас. Мимо нас по нашій вулиці, з Андрусівки, з Великої, з Малої, і з Крилова почали возити ліса, вирубувати і возити ліса.
А потім, да, потім, потім комісії, прийшли комісії оцінювати той, оцінювати дворища. Кожне дворище оцінювали. От стільки хата стоїть, стільки сарай, кожна, кожна деревина, яка росла в тому от, у городі, от, йшла під, під оцінку, де, де уборна, де ліса, от, все під оцінку йшло. Ну, оцінка була, знаю, що це найкраща оцінка, найбільша була десь дванадцять тисяч хазяйство. Оце за дванадцять тисяч треба тут. І якщо це було так старіші хати, то що. От. А якщо нова хата, так от у мене ось сестра знає, нова хата построєна новісінька, то дві тисячі сімсот.
Якщо туалет дерев'яний, все, він дуже копійки стояв, бо ти, каже, можеш їх перенести туди і поставити. А як туалет був із соняшниння чи з очерету з якогось, ну таке було в селі ж воно зроблено, то й дорожче, бо він розламувався, значить він <laughs> оказувався дорожчий, да. Да. От таке, ну, кому стільки, кому п'ятсот рублів, тоді ж рублі були, кому більш, кому менш, кого хата нова ще була. Ну, бо в це время люди ж строїлись.
А плани будівництва Кременчуцької гідроелектростанції, вони були закладені на з'їзді в п'ятирічному плані, і в шістдесят другому році Кременчуцька гідроелектростанція малася запрацювати. А селянам дали оцей тільки період. Довго тягли, довго Вимірювали, вичисляли оці всі ризики.
Трошки моторошно було, трошки жалко було. О, але ж нас же підохочували, казали, що там поквартально буде, так як у городах. Будуть ходити і машини, і автобуси, і освітлення буде по вулицях. Нас же підохочували, так як у Чигирині, оце таке ваше село буде.
Це було, е, ну, трагедія була для города, для людей. Це дуже велика була трагедія. То, що треба зриватися з міста і хтось на неізвісність їхати. А дали ж новий город, це була гора, називалась Кубіївська гора, ні водички там, ні дорог, ну нічого, ну голе місто, голе місто. І почали ділити вулиці, ж, ну як архітектура, вулиці.
Це, знаєте, переселяти, це все, усе хазяйство руйнувати. Це дуже важко було. А воно це після війни було. Мужчин дуже багато не вернулося з війни. А одна вдова осталася, їй легко було строїтися.
Переселення в народі в селі називали перестройка. <laughs> Не Горбачовська, та, що була в вісімдесятих, а наша, ще раніша, перестройка на неї казали. Ну, бо дійсно була перестройка, це було щось страшне.
А хто ж нас питало, синок?
Да.
Ніхто ж не питало нікого. Виселили, підйомні дали і пішов.
Та там ніякого протесту не було, абсолютно. Може, де, де були в якому селі, я не знаю, тому я був вже головою сільради якраз. От, то я знаю, що ніде ніхто нічого, не, не, ніякого протесту. Як хто, як, як, як худоба, в общем. Вигнали з того із загороди і женуть на, бой, на, бой, на бойню.
Ну, такий період був дуже важкий, складний, але е, люди витримали, бо вже були навчені і Першою світовою війною, і Голодомором, який також не минув безслідно. Навчена також Великою Вітчизняною війною. Ну, не було куди діватися, треба було переселятись.
Та чутки були, ну так, щоб із нашого, із Роцева, то, мабуть, не було. Мабуть, усі вони дружно переселилися. Бо раз це така державна справа, раз не тільки ж наше село, а вздовж, мать, воно туди ж аж до Черкас усі ж села переселилися.
В те время нічого не пояснює. В те время був, е, значить, рішення партії правительства, от, і все.
Да. Як партія сказала, так і буде.
Да, а е, в те время був партія наш рулевой.
От. Ну, вона десь неправильно порулила, тому що ми осталися, партії не стало, вона пішла.
Е, значить, ті машини виділи, от, держава машини прислала, от, розбирай і грузи, і на степ сюди. Ну, це трагедія, ви розумієте. От, представте себе на цьому місці, оце, оце, оце хата і так, оце хата. Оце її треба розібрати. А, а були ж і вдови, оце ж воно ж після війни не в скорості. Уявіть собі цю, оцю хату треба, щоб, щоб розібрати людині, яка там, а в його, у неї, наприклад, троє дітей, така у нас смола була. От, троє малих дітей осталося, і вона сама. От, от що робить? Дуже та й все. От. Та, то, то сусіди допомагали, то, то що один одному допомагав.
Це трагедія була. Під'їжджає трактор, і начальство городське на вікнах, на хатах пишуть: переселиться до такого-то числа, виселиться до такого-то, розвалять до такого-то числа. Це жуть була, понімаєте, в війну, ми пережили війну, ні одна хата не була розвалена в городі, ні одна. А тут одні садки випиляли, садки пиляли, це трагедія була, ми, ми хваталися за ті яблуні, за ті груші.
До останнього часу надіялись. Навіть тоді, коли е, державою було оголошено про остаточне рішення переселятися, це тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, пройшли всі укази, постанови цього року про обов'язкове виселення із чаші Кременчуцького водосховища, тоді, <clears throat> навіть тоді люди не, не рушили перебудовуватися. В селі було вибрано спеціально першу сотню людей, сімей, яких, ну, практично примусово заставили переселятися, їм давали пільги, ми вам і стройматеріали дамо, тільки почніть. Був чоловік, що приходили, йому сказали, він, ну, член партії був, і сказали обов'язково, це ось в цьому році ти повинен бути переселений на гору. Він зізвав людей, прийшли толокою е, нищить хату, розбирати. Прийшли один раз, Він могорич виставив, сказав: люди, знаєте що, ну не сьогодні, от чогось не сьогодні і все. Другий раз знову ж зібрав людей, знову душа не дозволила зруйнувати батьківську хату. Вже тоді аж на третій раз, бо діватися нема куди, постанова, і це все було б наказано. Ну, прийшлося переселятися.
А в ці дні народилися Анатолій Горчинський, український режисер, композитор, співак, народний артист України, закінчив Київський театральний інститут у Мар'яна Крушельницького, нашого земляка з Бучаччини. Пісня на слова Миколи Лукова «Росте черешня в мами на городі» принесла неабияку популярність композитору і виконавцю Анатолію Горчинському. Народився в місті Фастові на Київщині. Клим Чичка Андрієнко, український педагог, співак, навчався у Тернопільській учительській семінарії, Львівському і Віденському університетах, на філософському факультетах. Одночасно приватно студіював вокал, співав у Львівській і Берлінській операх. Народився в Копичинцях. Богдан Бастюк, український письменник, гуморист, закінчив Львівський сільськогосподарський інститут, був головою обласної організації спілки письменників України, народився в селі Мишковичі Тернопільського району. Богдан Яциковський, український кераміст, закінчив Львівський інститут прикладного та декоративного мистецтва, народився в селі Киданці Збаразького району. Борис Демків, український поет, перекладач, закінчив факультет журналістики Львівського університету, народився в Тернополі. На будинку, де жив Борис Демків, встановлено меморіальну дошку. Володимир Чистух, педагог, краєзнавець, народився в селі Яблунівка на Підгаєччині. Написав книжку про село Завалів. Оксана Городна, філолог, заслужений вчитель України, народилася в селі Денисові на Козівщині. Катерина Калуш, начальниця патронатного відділу, помічниця міського голови міста Тернополя, депутатка Тернопільської районної ради, народилася в Тернополі. Марія Ясиновська, солістка, вокалістка, народна артистка України, народилася в селі Іванчани на Збаражчині. Роман Мальський, економіст, кандидат економічних наук, народився в селі Геленки на Козівщині. Наталя Пасічник, філологиня, поетеса, членкиня Національної спілки письменників України, народилася в Теребовлі. Петро Савончак, міський голова міста Скалата, народився на Скалатщині. Володимир Шкільний, педагог, диригент, краєзнавець, громадський діяч, заслужений вчитель України, народився в селі Козівка на Козівщині. Назарій Зелінка, громадський діяч, пластун, перший молодіжний мер міста Тернополя, екс-депутат міської ради, народився в Тернополі. Володимир Курило, громадський діяч, медик, народився в селі Травневе на Збаражчині. Василь Семенюк, український релігійний діяч, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви, народився в місті Яремче. Олександр Дзюблюк, вчений економіст, доктор економічних наук, професор, народився в Тернополі. Оксана Шимків, актриса, народилася в селі Констанція Борщівського району. Владислав Стемковський, заступник міського голови Тернополя, народився в місті Ізмаїл. Іван Байдак, український письменник, прозаїк, народився в Чорткові. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці. Повний місяць настане в неділю двадцять першого липня о тринадцятій годині сімнадцять хвилин. Тиждень передбачається вдалим для вирішення справ, різних починань, поїздок і дороговартісних покупок. Особливо п'ятнадцятого, сімнадцятого і вісімнадцятого липня. А друга половина дня суботи двадцятого липня і цілий день двадцять першого час напружений, аварійно і травмонебезпечний. Уважно на воді, за кермом. Можуть загострюватись хронічні захворювання, підвищуватися збудливість, допустимі природні локальні катаклізми. Овен. Не відкладайте вирішення фінансових проблем. Тиждень ідеально підходить.
Наразі саме час зайнятися наведенням ладу у податковій документації, господарських питаннях. Телець. У сфері кохання станеться подія, яка сильно вразить вас і змусить переглянути багато щодо вашого партнера. Фінансове становище зараз буде настільки хорошим, як хотілося б, але кошти надходитимуть нестабільно. Близнята. У сімейних парах пануватиме практично ідилія. Ваш романтичний настрій покличе реакцію у відповідь у партнера. Діти тішать, але на їхні потреби знову будуть потрібні гроші. Рак. У роботі намічається невеликий застій. Здаватиметься, що нічого не змінилося, але це тимчасові проблеми. Вдома та в сім'ї все добре. Якщо є можливість, візьміть відпустку цього тижня. Лев. Певна напруженість щодо колег і керівництва може загальмувати настрій, але плітки за вашою спиною лише підтвердження вашої значимості. Діва. Будьте обережними у фінансових операціях. Не ризикуйте, вкладаючи у погано підготовлені чи надто креативні проекти. Остерігайтесь сумнівних пропозицій. Терези, більше відпочивайте, не нервуйте. Подумайте про те, що вам справді потрібно для щастя, і рухайтеся в цьому напрямку. Скорпіон. Фортуна на вашому боці. Однак це стосується винятково кар'єрної сфери. Саме тут на вас чекає те, про що давно мріяли. Стрілець. Гроші надходитимуть регулярно, поступово збільшуються, і особливо це стане помітним наприкінці місяця. Основні витрати лежать у сфері сімейних потреб. Козоріг. В особистих стосунках настає час нестримних пристрастей. Вас кидає з ринви та під дощ.
У багатьох козорогів намічається криза у сфері партнерства. Водолій, нарешті приходить натхнення, на яке ви так довго чекали. Ви вже готові до нового повороту у сфері професійної діяльності, творчості чи бізнесу. Риби. Саме у липні буде закладено фундамент майбутнього успіху та вирішено складні завдання, які тягнулися від грудня. Однак деякі питання потребують вашої пильної уваги. І наостанок, чотирнадцятого липня – День рибалки, п'ятнадцятого липня – День української державності, п'ятнадцятого липня – День українського миротворця, а також День хрещення Київської Русі України. шістнадцятого липня – тридцять четверта річниця прийняття Декларації про державний суверенітет України. День бухгалтера та аудитора. Побачимось.